Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і в цей день я запрошую вас до невеличкої медитації на тему Преображення Господнього. Цей опис Преображення Господнього в Євангелії від Матея і в Євангелії від Марка випереджується цікавою згадкою. В Євангелії від Марка в 9 розділі, вірші 1 читаємо. І сказав їм: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не узріють Царства Божого, що прийде у могутності». Ісус каже, що є серед вас <laughs> деякі, які не побачать смерті, аж побачать Боже Царство. І коли це сталося? Коли сталося, що апостоли, деякі з апостолів, побачили Боже Царство в його могутності? Ну і здається, що відповідь на це віднайдемо в наступних віршах, які будуть розповідати, власне, про преображення. Здається, що ось та подія преображення Господнього, цей досвід, який отримали Петро, Яків і Йоанн, це було бачення Божого Царства в його могутності. Ось що читаємо в наступних віршах. У той час Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору, і Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом, і озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Читаючи описи преображення нашого Господа, ми часто думаємо, що в цей момент Ісус наче привідкрив апостолам своє божество. На щодень учні бачили Ісуса з Назарету, свого вчителя, який був перед ними в людській постаті, мав звичайні людські потреби, їв, працював, втомлювався, спав. Інколи так міцно спав, що навіть <laughs> буря не змогла його розбудити.
До моменту преображення тим, що якось виражало Божество Ісуса, були чудесні знамення, чудеса, якась неймовірна сила в Ісусі Христі, якісь здібності, які не властиві звичайним людям, можна так сказати. І ось в день преображення наш Господь бере трьох учнів і являє їм свою славу. Я, звісно, не буду заперечувати такому поясненню, я хотів би звернути увагу на дещо інше. В цій події преображення наш Спаситель не тільки показав божество і славу свою, але також показав, наскільки красивою може бути людська природа, коли вона є в єдності з Богом. Таким чином, преображення дуже міцно пов'язане з тайною втілення. Святий Беда Шанований, один із видатних бенедиктинських вчених, каже так. Наш Спаситель, коли преобразився, не втратив єства справжньої тілесності, тобто він далі був у тілі, але явив славу свого власного, а й нашого майбутнього воскресіння, бо таким, яким він тоді явився апостолам після суду, явиться всім своїм обраним. Браті і сестри, чи ви коли-небудь думали про Ісуса, що Він красивий? Чи думали ви, що саме про Нього в пророчий спосіб говорить Псалом 45: «Найкращий ти на вроду між людськими синами. Краса розлита на устах у тебе, тому то Бог благословив тебе повіки». Про нього пророкує пророк Ісая в 33 розділі, вірш 17. «Царя в його красі побачать твої очі». І такий досвід божественної краси мали Петро, Яків і Йоанн, а також багато святих католицької церкви. Святий Франциск Ассізький після отримання стигматів на горі Альвернія вигукує «Ти є красою!». Святий Бонавентура скаже про нього, про цього бідачину з Асізі так. В прекрасних речах він споглядав найпрекраснішого, і, йдучи слідами, які він залишив у творінні, Христос, Господь, всюди бачив свого возлюбленого. Святий Макарій Великий, пустельник, аскет. <laughs> Можна запитатися, чи аскети мають вразливість на красу. Но мають ще й яку. Святий Макарій Великий коментує ось цю перемінюючу і визволяючу красу Воскреслого. Каже так. Душа, яка в повноті була осяяна невимовною хвалою сяючого обличчя Христа, сповнена Святого Духа і вся є оком, вся є світлом, вся є обличчям.
Під час преображення Ісус наче анонсував красу людської природи, яка буде відкуплена, перемінена і прославлена. І тому не випадково Петро із захопленням вигукує: «Добре нам тут бути». Оте «добре», грецьке «кальос», відповідає єврейському слову «тов». Це слово потрібно радше перекласти двома українськими виразами «добре» і «гарно». Іншими словами, Петро сказав: як же тут гарно, як же тут красиво, як же тут добре. Це слово «тов» є одним із важливих слів, яким описується творіння. Коли Бог сотворив небо, землю, рослини, сонце, місяць, зорі, тварини, риби, то його дія супроводжується твердженням: «І побачив Бог, що це добре». Добре і гарно, так більш дослівніше. Коли сотворив людину, то побачив, що це дуже добре, тов меот, дуже добре. І побачив Бог, що це добре. Петро не схотів сходити з гори, такий мав досвід отої божественної краси, ось того божественного блага. Так його вразила ця краса, яка сяяла на людському обличчі Христа. І цей досвід був потрібний Петрові, бо через якийсь час він побачить Господа на хресті, про якого теж пророк Ісая буде пророкувати, пророкував, вірніше, що виду принадного не було в ньому. Так був позбавлений, якби дозволив себе опустошити. Цей досвід краси теж, дорогі мої, і потрібний нам, і цим досвідом також живе церква. По цій причині, святкуючи тайну втілення, церква завжди турбувалася про красу, зокрема, наприклад, в звершенні літургії. Чому? Тому що ця краса є передсмаком божественної краси, Божого царства. По цій причині церква дбайливо розвивала мистецтво. Що найбільше вас вражає, коли ви мандруєте Італією, Францією? Чи найбільше вас вражає якість доріг чи автострад? Ну, здається, що краса соборів, <laughs> готичних чи барокових, чи епохи Ренесансу, краса фреск, краса вівтарів, краса вітражів.
Чому? Ну, власне, краса кафедральних соборів, храмів, картин, вітражів є недосконалим, щоправда, відображенням божественної краси, божественного сяйва. Можете собі уявити, як буде в Царстві Божому, якщо тут, в недосконалій формі, ми можемо споглядати і захоплюватися цим, то що буде в Божому Царстві? Людина, яка увійде до гарної барокової базиліки або до готичного собору, ну то може повторити те, що сказав Петро. Як же тут добре, добре тут бути, як же тут гарно, добре і гарно. І саме по цій причині диявол, сатана, атакує красу, викривляє, атакує літургію, атакує мистецтво. Можемо поглянути на приклади отих сучасних, не хочу ображати Мікеланджело, тому просто скажу сучасних митців, які переконані, що це справді красиво вражає, а тим часом вражає радше своїм безумством, несмаком. В той час, коли церковні ієрархи дозволяють на інсталяцію огидних зображень прямо над головними вівтарями, коли літургія звершується таким чином, щоб наситити емоції, розвеселити людей, коли храми більш починають нагадувати будівлі з радянського конструктивізму, всім нам, дорогі мої, потрібний досвід Тавору, потрібний досвід преображення, потрібний отой досвід відносин з найкрасивішим серед людських синів. До зустрічі!